Доброго вечора, дорогі друзі. Ми раді вас вітати в нашому закладі. Мене звати Ковальов Вадим, я шеф-кухар комплексу ес ве Клуб. Дивіться, я вам зараз покажу, як готувати панакоту. Це той десерт, який ви замовили сьогодні для того, щоб прикрасити ваш вечір, якби довести його до кінця. І я думаю, вам буде набагато смачніше його їсти, насолоджуватися ним, якщо ви будете знати, як він готується. Це доволі такий простий десерт, класичний італійський. Всі думають, що це щось таке незвичайне, насправді це ну, просто легко і дуже-дуже смачно. Дивіться, для того, щоб приготувати панакоту, ми будемо використовувати такі інгредієнти. Ми використовуємо вершки жирністю тридцять п'ять відсотків. Ми використовуємо білий шоколад. Ми будемо використовувати цукрову пудру. Ми будемо використовувати желатин. Також ми будемо використовувати воду і е, полуничний джем. Дивіться, що ми зараз робимо. Ми беремо просто наші вершки, додаємо сюди цукрову пудру. Для приготування однієї порції панакоти ми беремо сто грам вершків і тридцять грам цукрової пудри. Дуже залежить від того, як ви любите, який ви десерт любите. Якщо ви полюбляєте більш солодший, ви можете до смаку доводити собі додавати більше цукрової пудри. Якщо вам подобається не солодкий, ви можете додавати менше цукрової пудри. Тобто, ну, немає якогось такого чіткого, якби, чіткого правила, скільки там потрібно додавати. І ми просто гарно вмішуємо нашу цукрову пудру, щоб у нас не було комочків вінчиком. Так, після того, як ми це зробили, у нас пудра наша трошечки розійдеться в цьому, вона е, якби перейде в нас в вершки, розтвориться в них. Е, після цього ми додаємо желатин до холодної води. Ну, ми це робимо передусім для того, щоб наш желатин набух. Е, для чого це робиться? Желатин, коли ми додаємо його в холодну воду, він починає вбирати в себе воду, кристалики желатину набухають, і він у нас потім дуже добре е, розтворяється. Якщо ви просто залиєте желатин холодною водою, не дасте йому набухнути, відправите його на плиту, він вас, е, є ризик того, що він у вас буде пригорати, тягнутися, перегорати, втрачати свої свойства. Е, якщо ви заливаєте його холодною водою, залишаєте його на час, після набухання він тоді у вас дуже чудово буде розтворятися, переходити в таку рідку речовину, і якби у вас не буде ніяких проблем з ним.
Так, ну, желатин ми поки що відставимо в сторону. І ми додаємо до наших вершків білий шоколад. Після того, як ми це все зробили, ми відправляємо це все для того, щоб довести його до кипіння. На жаль, я вам не можу показати тут, як це робиться, але я вам просто розкажу. Ви просто відправляєте його в сотейничок, ставите на вогонь, на повільному вогні, ви доводите його до кипіння. Не даєте йому закипіти, а просто у вас повинні з'явитися легенькі-легенькі бульбашки на поверхні, і ви в цей час постійно вимішуєте. Для чого постійно мішати? Тому що якщо ви не будете його мішати, шоколад – це тяжка, тяжка доволі жирна речовина, і вона у вас може відсіктися від вершків. Якщо ви будете постійно помішувати, ви доб'єтеся ефекту емульсії. У вас шоколад поєднається з вершками і він не буде відсікатися. У вас не буде проблеми з тим, що у вас будуть різні шари в панакоті, у вас буде однорідна маса. Після цього просто обережно наливаєте наші вершки з шоколадом, мартинку. Тоді, коли вершки підігріті, ви просто додаєте набухший желатин до наших вершків. Е, ви його не, не кип'ятите разом з желатином, тому що якщо ви закип'ятите його з желатином, желатин е, в нас може не дуже гарно вплинути на вершки. Е, за рахунок того, за рахунок великої концентрації білків в желатині, е, ви ризикуєте, що ваші вершки відсічуться і утвориться, е, можна сказати, така субстанція, схожа на творог і на сирватку. Тобто, ну, це не дуже приємно, воно не дуже смачно, і у вас вже порушиться структура, воно буде зовсім не то. Тобто просто додаєте наш набухший желатин в гарячі вершки, гарно вимішуєте, залишаєте буквально на п'ять хвилинок. Потім цю масу додаєте от в мартинку, отак от. Ну і відправляєте в холодильник десь на годинку для застигання. Ми беремо отаку от заготовочку після того, як вона у нас постояла в холодильнику, і додаємо наш джем. Обережно викладаєте джем для того, щоб не порвати нашу структуру зверху нашого муса. І розподіляєте по всій поверхні. Все, наша панакота готова. Як я казав, набагато, ну, насправді дуже-дуже легко робиться цей десерт і дуже-дуже смачний. Тобто, як то кажуть, все геніальне просто. Дякую вам за увагу.